Новозбудовану церкву Різдва Пресвятої Богородиці освятять у неділю 20 вересня. Знаходиться храм на вулиці Головацького, мікрорайон Сонячний.
Чим цікавий цей храм? Тому що він зовнішньо нагадує архітектуру ось того храму Святої Софії, який збудував патріарх Йосиф Сліпий у Римі. І, власне, він є на взір його збудований. Це не скажемо його точна копія, але, я би сказав, це є дуже цікавий архітектурний храм в архітектурному значенні, створений, власне, нашим архітектором Михайлом Нетреб'яком. І фактично дуже багато оздоб цього храму, внутрішнього і зовнішнього благоустрою вже є зроблено. І, власне, ця подія буде дійсно такою великою подією для багатьох, в першу чергу, мешканців цього мікрорайону, а також для всіх тернополян, для всіх вірних нашої церкви.
Урочиста літургія, яку очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк, розпочнеться в новозбудованому храмі Різдва Пресвятої Богородиці об 11 годині. Далі посвятять церкву і новий престол, а настоятелем парафії буде отець Йосафат Савран.
Запрошуємо всіх людей, хто має вільну хвилинку, прийти. І дійсно, я кажу, народження нового храму – це є народження нового дому Божого для кожного вірного. Тобто, якщо людина має можливість прийти і почути це Слово Боже, яке буде проповідуватися, так само набратися тої ласки, тому що владика через свою особливу молитву буде прикликати цю ласку Божу для цього нового храму. І тому я думаю, що це є так само одна із форм особливішого благословення для всіх тернополян, для міста Тернополя.
Освятять новозбудований храм напередодні величного свята Різдва Пресвятої Богородиці, яке християни відзначатимуть у понеділок, 21 вересня.